Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Софія, знання, мудрість. Саме Софія дала назву першим християнським храмам в Україні і Русі, знайшла відображення у богослужінні, храмових архітектурі, живописі. Софія Київська. Собор, споруджений за князя Ярослава Мудрого, будівництво Софії Київської велося у двадцятих-тридцятих роках одинадцятого століття. Софіївський собор – центральна будівля Київського Кремля, присвячені Божественній премудрості. Софія Київська – видатна пам'ятка мистецтва, архітектури, живопису, мозаїки. На стінах собору зберігаються стародавні написи та малюнки графіті, найдавші з яких датуються одинадцятого століття, свідчать про значне поширення письменності в Україні. Під час навали Батия тисяча двісті сороковий рік собор був спустошений. Після Берестейської унії тисяча п'ятсот дев'яносто шостий був у володінні уніатської церкви. У тридцятих-сорокових роках сімнадцятого століття київський митрополит Петро Могила повернув собор православній церкві, заснував при храмі роботи у сімнадцятому-вісімнадцятому столітті. Софіївський собор і прилеглі будови набули рис, характерних до стилю українського бароко, і в такому вигляді зберігалися і донині. В тисяча дев'ятсот дев'яностому році включен до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Софія Київська, моли Бога о нас, грішних. Тобі молимось, молимося та просимо, захисти нас від ворожих сил та упроси Господа Бога помилувати нас, грішних. Слава тобі, Боже наш, слава тобі! Алілуя, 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 слава тобі, Боже!